Салют, друзі, це Den Key. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні продовжую свої подорожі по річках Німеччини. Е, в мене є попереднє відео, близько п'ятнадцяти хвилин, де я розповідаю вам е, про своє нове захоплення – пакрафтинг. Але якщо ви його не дивилися, зараз коротко нагадаю вам, про що це. Отже, пакрафтингом називають туристичний жанр, в якому ми поєднуємо мандрівки е, з наплічником і мандрівки з отакими от човнами, власне, пакрафтами. Легкі надувні човники. Ходити пакрафтом можна або по білій воді, тобто по бурхливим гірським річкам, або е, по тихій воді, от як, наприклад, сьогодні просто е, я буду пливти по річці Хафель. Е, коротко характеристики: це пакрафт Amphibio Rebel два К. Е, два К мається на увазі два кілограми двісті грамів він важить, разом з сидінням та спинкою. Е, весло п'ятсот п'ятдесят грамів, е, п'ятсот п'ятдесят грамів на мені, е, власне, рятувальний жилет, він же пі еф ді. І важливий нюанс для походів по тихій воді, так званий плавець, або, як тут кажуть, місцеві скег, або англійською фін. Е, до речі, як ви бачите, плавець я прив'язую, бо один я вже загубив. Е, плавець необхідний для того, щоб стабілізувати ваше положення на воді, щоб вас не терзало зі сторони у сторону. Також цей пакрафт, він споряджений от такою так званою спідницею, так, яка допомагає уникнути потрапляння води всередину. Окрім цього, всередині ще я маю тридцятидвохлітровий такий водонепроникний рюкзак задля того, щоб мати швидкий доступ до певних речей. Там перекус, додаткові батареї, павербанк тощо. Окрім цього всього, я маю, раджу, дуже раджу мати такий повідок. Це для того, щоб прив'язувати ваше весло. А на бурхливій воді це допомагає вам не загубити його. На тихій воді ви можете використовувати його як якір. Дуже зручно схопитись за весло, за цією мотузинкою, просто підтягнути човник до себе. Отакий дуже стислий огляд повторний. А сьогодні я повернувся до місця, майже до того самого, де я закінчив попереднє відео. Е, озеро Паулер-Зі тут закінчується. Я на тому березі минулого разу закінчив. І тут е, далі, ви бачите, стоять яхти і продовження річки Хафель. Зараз е, я буду йти е, по ній вниз і спробую е, дістатися е, платного цивілізованого кемпінгу. Але про це вже далі. Ось так я сів. І ще один маленький нюанс. У цій моделі Глибина, так би мовити, цієї середньої частини сто сорок чотири сантиметри. Мій зріст метр вісімдесят чотири. І оцього простору мені ну дуже впритик. Але це, так би мовити, ціна за легкоходність е, цього човна. Е, тож, якщо ви вище мене, то вам е, дійсно слід подумати про щось більш е, масштабне, щось, що було б сто п'ятдесят шість або навіть сто сімдесят сантиметрів простору. Тож майте на увазі. До речі, почав я свій сплав в селищі, яке називається Плауеберг, а це Плауешлос. Як би ми це сказали, панський палац. От палац вісімнадцятого сторіччя, але е, панів розкуркулили. Е, парк, з якого я починав, це колись належав до цього палацу. Е, зараз тут можна відвідати це як музей, а, а навпроти такий яхтений парк. До речі, в цілому аристократія Німеччини нікуди не зникла. Навіть на роботі я знаю двох людей, які мають аристократичне коріння. І вони не бідні люди, хоча стверджують, що досягли всього самі. За, на що ми їм і повіримо. Ну, а далі міст і ще декілька паркінгів для яхт та човнів. Тут цілий порт прям, декілька кранів, безліч яхт та човнів. От навіть вже бачу інших людей, які мандрують також на човниках. Ну, це, скоріш за все, база відпочинку. Хафель славиться нескінченними базами відпочинку та гостьовими будинками. Трафік тут божевільний. Музика лупить, гулянки. Ну і сьогодні двадцять дев'яте травня, День батька в Німеччині. Тому чоловіки відпочивають. Хтось зі своїм плавучим наметом приватизував свій берег. Хоча цікаво, коли ти з такою штукою висаджуєшся і ночуєш, слово тобі ніхто не скаже. Постав намет, все. Відразу кінець світу. Бо ніхто не любить бідних насправді. Хвилі від моторного човна створюють мені таку карусель трошки.
Штучний сосновий ліс. І тут всередині дачі, будинки відпочинку. Приватні причали. Інфраструктура на максимумі. До речі, в місцевих околицях знаходиться два, е, так би мовити, любительських аеродроми і навіть одне окреме поле, звідки запускають е, планери. А як вам такий хаос біля річки? Якийсь дачний тип, люди відпочивають. Не подобається місцевим, коли їх знімають. Але я з води. Тому чус. Або ось така ще більш мальовничіша нерухомість. Цілий приватний пляж. Хе-хе. Як вам таке? А мрія, просто мрія. Тут якась інфраструктура. Прям крани. Хансатаухер. Відвали якісь. Так, отже, через дві з половиною години і дев'ять кілометрів а, зробив технічну зупинку. А, перевірити човен, бо я заплутався в якихось сітках. От. Е, і тому роблю трохи інспекцію. До речі, щодо цієї спіднички, так, варто розуміти, що вона не дає вам прямо такої водонепроникненності. Так, вона захищає, але все одно вода через неї потрапляє всередину. От, тому важливо це розуміти. І також ця водопроникність, вона важливий фактор і безпеки. Тобто, бачите, оцей червоний ремінчик, він необхідний для того, щоб швидко а, покинути цю юбку і а, а, спідницю, і, а, так би мовити, бути в безпеці. От. Ну, а тут такий а, рибацький регіончик. Зараз зроблю невеличку паузу і вирушатиму далі. Після сорокахвилинного відпочинку продовжую свій шлях. І трошки посіріло, дощ буде після шостої, а вже шоста тридцять. І відчувається, що до кемпінгу, який я запланував, я не дійду. Тому, можливо, доведеться шукати якусь ночівлю просто де-інде. Звичайно, місцеві жителі не в захваті від зупинок де-інде. Але що поробиш, про це окремо поговоримо трохи пізніше. От з дистанціями тут у панів погано. Їм цікаво подивитися на мій човник і <laughs> чуть, чуть не мало не дави тебе. Після одинадцяти кілометрів веслування я нарешті дістався Селище Прецербе – це один з таких туристичних центрів, я б так сказав. Тут є готелі, ресторани. Бував тут колись суходолом, і навіть, бачите, вітрило стоїть штучне, і воно, наскільки я пам'ятаю, <laughs> бетонне. Така собі класика соціалістичної архітектури. Так, нагадаю, що ми знаходимося на теренах колишньої ен де ер. От, тому тут багато різних, так би мовити, таких відголосків радянської доби. От. Що ж, тут головне не встрягнути в мілину. І проходимо селище далі. До речі, бачите, буй, який помічає фарватер, навіть облаштований ліхтарем, який працює від сонячних панелей. Що, до речі, цікаво, тут працює поромна переправа, адже мостів на лівий берег Хафелю не так вже й багато в цій місцевості. Тобто, якщо вам потрібно в сусіднє село, це може бути проблемою. Заможній будинок, рівень якого можна оцінити лише з води. Німеччина і німці взагалі славляться автобудинками. Я не знаю, вісімдесят відсотків всіх автобудинків, яких ви бачите в Європі, це німці. Так, з виходом на воду. Чарівно тут. Взагалі я планував вниз по течії дійти до платного кемпінгу. Але я дивлюсь, що по берегах річки люди стоять з наметами, стоять з будиночками причальними. Тому я вирішив, а чому б і собі не вийти на берег. Тут, вочевидь, не дуже давно розлило а, річку і якісь ділянки суходолу затопило водою. І ось тут такий цікавий клаптик, тут дерево з підмитим корневищем, а, вочевидь, його розливає, ну, сподіваюся, <laughs> не сьогодні вночі. І тут навіть, видно, втоптано, навіть он порожня банка лежить. Не знаю, чи винесло її водою, чи люди тут гуляли. Але в цілому, я думаю, можна спробувати тут заночувати. Так, трошки змінив локацію. Тут виявилось навіть дві галявинки, навіть кострище тут є. Навкруги чую голоси людей. За кожним кущем хтось десь тут зараз кемпінгує. Ну, я поставив намет, всередині вже там все вклав, перевдягнувся в сухе, висушую, так би мовити, виливаю воду з човника, ну і все. Починаю вечір. Зараз треба повечеряти, вже підкрапує дощ. Може злива початися в будь-який момент. Тому треба повечеряти і готуватися до дня завтрашнього.
Доброго раночку, восьма тридцять. Сьогодні вже ніхто на цей острів до мене не підходив, слава Богу, тому можна почати збиратися. Всю ніч йшов дощ, хоча холодний вітер зараз залишається, але все ж таки погода трошки покращилась. От стільчик собі мій покотився. Чарівне місце. Пташки навколо гніздуються, гуляють чаплі вночі. Неймовірно, неймовірний такий острівець я тут знайшов. Маленький ще такий нюанс зі мною вночі трапився. На цьому тижні робив дуже базову стоматологічну процедуру. І, е, вочевидь, трохи перемерзнувши, е, зуб, який був опломбований, почав просто на ніч дуже сильно боліти. І я кажу це до того, що довелося випити одну пігулку ібупрофену. Тож, е, це все про те, що не нехтуйте своєю аптечкою, навіть якщо ви виходите такий похід вихідного дня, це дуже важливо. От таку я купив просто у супермаркеті, так базовому у Алді, це така типу місцева А Т Б, за декілька євро, вже просто спорядив його своїми різними ліками. Так що так, так, важливо мати а, якийсь анальгетик, бо можна так отримати дуже неприємні враження від дуже базової побутової справи. Що ж, час зробити собі сніданок. Води навкруги багато, але її треба відфільтрувати. Зазвичай я користуюсь от таким своїм фільтром LifeStraw, а задля того, щоб, так би мовити, е, зробити собі чисту воду. Не дивлячись на всі рекламні трюки, я ніколи не використовував цю воду без кип'ятіння. Теоретично можна прямо брати і пити, але жодного разу я просто не пив з джерела, завжди воду кип'ячу. Ну, просто так, заради, так би мовити, більшої надійності. Отак от однією рукою я задля відео це роблю. А в цілому бачу багато оглядів, читав про це, що в цілому вода чиста після нього і береш, п'єш прямо з калюжі. Але все ж таки треба краще скип'ятити, а свою питну воду для денного використання брати якусь покупну. Хоча, знову ж таки, я використовую його е, не дуже часто і лише для, так би мовити, от таких річок і місцевості, як ця, де вода, в принципі, е, ну, більш-менш, скажімо так. Отже, водичка пішла кип'ятитися, а коштує отаке диво тридцять євро. От, ну, е, просто от китайському Аліекспресу я Таке важливе питання не довіряю. Все ж таки купляв його в верифікованому магазині. А, хоча, звичайно, це збірка китайська. Але, як я пам'ятаю, фільтр все ж таки якийсь більш надійний. Ну і поки гріється моя вода, давайте обговоримо ще таку невеличку, але важливу тему, як ножі. Ножі – це тема безкінечна, цілі YouTube-канали про це. Але на воді це дуже важливо, до речі. Для повсякденного використання я використовую отакий маленький Victorinox. Дуже важливо, ніж, відкривач пивних банок. Оцей кінець цього відкривача часто використовую для того, щоб якісь підкручувати бовтики, ще щось. Зубочистка і пінцет. Це дуже необхідно. Пінцет absolutely must have. От, зубочистка, так, мені вона потрібна. Підтримую гігієною, просто миючи її з милом під теплою водою. От, цей ніж для повсякденного використання і можна брати в походи, де ви точно будете використовувати лише сублімати. Це мій трохи більший ніж, також Victorinox Ranger. Купував його минулого літа в Швейцарії. І, чесно кажучи, він був для мене таким більш сувеніром, але е, використовую його для різних потреб. Тут є, звичайно, також і зубочистка, і е, пінцетик. Е, великий ніж, що приємно мати, е, для того, якщо вам треба щось е, все ж таки порізати, там якийсь більш-менш салат собі зробити. Е, консервний ніж. І ось така пилка. Е, цікава річ навіть у господарстві. Я живу в квартирі, е, ножовки в мене немає. І от, наприклад, на Новий рік е, підпиляти собі е, ялинку, так, от я підпиляв її <laughs> оцією пилою. Тобто, е, так, маленька річ, але важлива. От, от такий комплект я використовую. І хочу зазначити, що коли ви е, у човні, вам треба мати під рукою ніж, бо дуже багато сіток, дуже багато якихось мотузок у воді, особливо якщо ви використовуєте плавець, то все на нього чіпляється, і без ножа е, це некомфортно. Е, варто зауважити, що є, існують спеціальні рятувальні ножі з тупим е, кінцем, так, щоб випадково не проткнути свій човен, е, які, е, власне, для, для мотузок використовуються. Тобто, ем, майте на увазі, краще мати такий, і він має бути десь у вас на грудях для того, щоб швидко до нього дістатися. Ну і поки ми тут, е, в моєму наметі, я відмовився від надувних подушок і беру з собою отаку компактну маленьку складну Sea to Summit. Коштувала вона трохи дорого, десь двадцять п'ять чи тридцять євро. Е, я думаю, це переплата.
Але е, комфорт у порівнянні з надувним особисто для мене неймовірний. Нарешті можу розслаблено спати. Ви скажете, а, ну так зазвичай можна ж набити, набити якийсь мішок одягом, так і спати на цьому. Так, я досі так роблю, підкладаю під цю подушку, але все ж таки, навіть після цього я маю такий прям великий гарний комплект, гарну подушку. <laughs> Набагато зручніше. Вона дуже компактно спаковується, легенька. Для мене це стало, як, як то кажуть, геймченджером, так, змінило правила гри. Дуже-дуже рекомендую такий жанр. Чарівне місце, але, на жаль, вже дванадцята, тягнути нема куди, треба рухатись далі. Хотів би для вас зазначити, що а, човник, він а, може підспускатися а, природним чином. А, і тому перед виходом, та й взагалі навіть протягом подорожі, треба інколи його піднадути. А також, можливо, така ситуація, що ви надули його е, з вечора, ви заходите в воду, температура води холодніша, е, повітря всередині, як газ, зменшує щільність від е, падіння температури, і човник просідає. От, знову е, засяяло сонечко, е, човник, е, газ всередині нагрівся, розширився, знову човник, е, так би мовити, надутий. Тому треба бути обережним, не перекачувати, бо це може спричинити аварію, просто контролювати і тримати це питання в голові. Шлюз Бахніц. Пройти його зараз спробую волоком, так би мовити. Тут ось такий причал зручний. І взагалі цей шлюз, він автоматичний. Тобто підходиш, якщо в тебе човен доволі великий, телефонуєш он по тому номеру, воно комунікатор є. І а, після реєстрації отримуєш доступ до пульту, відкриваєш, закриваєш, ну і поїхали. Я обійду всю цю конструкцію, просто взявши човен в руки. Що ж, обійшов по суходолу. Навіть такий акуратний місточок над цим шлюзом. Все, в будь-якому випадку зекономив кілометр по річці. Тепер пропакуватись і можна рухатись далі. Ось і селище Бахніц, власне, в честь якого і названий шлюз. Це причал, і там трохи далі волейбольна сітка, і там знаходиться платний кемпінг, на який я спочатку і планував прибути. Щось тут на кемпінгу нікого немає. Хоча от там навіть кафе, яке працює по вихідних, мало б приваблювати людей. Але щось не склалося. Можливо, побоялись дощу люди. Академісти поплили.
Пливу такою вже місцевістю, яка більш серед полів просто розташована. Береги рівні, з'являються якісь пляжі. Вон хтось на острові навіть розбив велетенський кемп з п'яти наметів і кухні. Вау! Приємно тут подивитися на дерева, які занурені в воду. Як вам отака чиясь дачка? Плавні починаються. Взагалі, ця місцевість, вона доволі болотяна. Навіть вода в трубопроводі, вона має такий трохи жовтуватий колір через наявність глини в ній. І про це навіть є окрема, так би мовити, директива, що для цього регіону знижена якість води. А от і, власне, місто Премніц, до якого я прямую. Близько восьми кілометрів сюди це дійшло. Отут, сподіваюся, зараз вийти і спакувати, щоб повертатись додому. Ну що, зібрав я такого Франкенштейна з човника і своїх наплічників. Можна вирушати в місто. Що ж, тут нас чекає облаштоване німецьке містечко. Парки, садочки, дитячі майданчики. Все в ідеальному стані. Навіть центр є. Головна площа впорядкована, з магазинчиками. Приємно. Ну що ж, і тут я пригнув у потяг і вирушаю додому. Це був цікавий сплав, цікавий досвід і дуже неймовірне місце для ночівлі. На цьому все. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів вам, друзі!